Він посвалив тропу.
Ну, по крайней мере, я там хоч відпочивав, мені було цікаво про той Борислав. А то сходиться, вона.
Всі.
Чоловік розказує своїй супутниці, що йому Борислав сподобався набагато більше, ніж Східниця. Каже, я хоч відпочивав у Бориславі, там добре було, а ця Сходниця, ой. Ми навіть не знали, що Борислав має такий великий туристичний потенціал, на відміну від Східниці. Треба розвивати.
Ну, не меньше, чем 2,5 тысячи.
Ну, а ще можна бавитися в гру, яку ми колись бавились, йти. І закінчимо відео знімати, як хтось буде йти чи на зустріч, чи поруч з нами і розмовляти українською мовою, а не російською. Поки російською, ми знімаємо далі.
Да, вот как бы, потому что у него
Ще російська. Ну, ті, що мовчать, ми їх будемо просто минати, ми не знаємо, як вони розмовляють. Поки що, от бачите, 4 пари йшли, всі російські. Тут як, наліво, направо, прямо. Я знаю, більше буде казати наліво. Ага, ми підемо прямо. А, це вже, до речі, осінь у розпалі, але так, ну, навіть по парку, по деревах, по листю не скажеш. А осінь насправді вже триває ого-го.
Мені дуже зручно, бо я кожен день на попробую.
А там білочка на горі бігає. А ми її не будемо доганяти, хай собі бігає. А білка вирішила сама пробігти. Ну вже як білка до нас біжить, то пройдемо кілька кроків їй назустріч. Бачите, білочка перебігла нам дорогу. А, тікає. Не хоче знайомитись ближче. Не хоче.
Мабуть, підемо до Юзі. Ай, пам'ятаєте, кілька років тому ця алея була недороблена. Ну, вона і зараз недороблена, просто вона в цьому місці дороблена. Там вище 50 метрів вона теж закінчиться. А тут закінчилося. Ми вже не раз говорили, не будемо повторювати, що поки до гори зроблять цю алею, то на початку там знову будуть такі ями, що ого-го.
Я говорю, я хочу быть косметолог.
Ви наповнені енергією. Ну, дякую. О, до речі, якщо хтось ще теж користується фітнес-браслетом, ми вже обговорювали тему фітнес-браслетів, але... А скільки ви зазвичай проходите? Ну, або якщо не проходите, то який ставите собі мінімум на проходження? Ну, там можна 8, 10, 15, 20, ну можна хоч 50 тисяч кроків поставити. Ну я ставлю зазвичай 25 тисяч на добу. Вже ми догнали того хлопця, який починав плакати кілька серій тому на базарі, коли ми йшли. <laughs> Качки.
Або просто скажіть, що я не готова зараз, я не буду її продавати. Зараз я скажіть, що я поговорила. Да. Ну так і скажіть.
Качки і голуби.
Юзя is the power, power is the Юзя. От ми біля Юзі. Як казав, все одно в мене буде найліпша фотографія. Ай. А що, туди далі до кристалу, йти не йти. Та, мабуть, не варто. Там зараз нікого нема вже. Може, колись іншим разом. А, хіба кілька кроків ще перейдемося. Доріжка порожня, хіба ті, хто йдуть на роботу з роботи. Ха, до речі, ми пропустили, я вам не показав, там далі, бачите. От там далі доріжка закінчується. От. Видно, де її кінець. Тут починається вже. До речі, не знаю, як це назвати. На зиму теж доріжка. Доріжка з вибоїнами. А як в кого хороший зір, він на горизонті побачить вже кристал.